Франція, 16 століття. Не вщухають тривалі релігійні конфлікти, які періодично загострюються на тлі політичної боротьби між католиками та французькими протестантами-гугенотами. 1572 рік. Влада зосереджена в руках Катерини де Медичі, яка фактично керувала країною замість свого молодого, безвольного та хворобливого сина Карла IX Валуа. Але так як престол все ж таки належав Карлу, він, в свою чергу, як всі інші королі, мав радників, думка яких часто розходилась з інтересами Катерини. Одним з таких радників був адмірал Франції, впливовий військовий та політичний лідер гугенотів Гаспар де Коліньї. Його вплив на Карла викликало занепокоєння у Катерини де Медичі та католицької фракції при дворі. Мало того, що Коліньї наполягав на підтримці нідерландських протестантів у їхній боротьбі проти іспанського панування, що вже суперечило політиці королеви матері, так ще й французькі протестанти були незадоволені правлінням короля. Катерина хотіла позбутися загрози, зберегти свою політичну владу, підтримати стабільність католицького правління у Франції та запобігти втягування країни у небажану війну з Іспанією. В неї був, як вона вважала, чудовий план. Перш за все, вона видавала свою доньку Маргариту Валуа, сестру короля Карла IX, заміж за Генріха Наварського. Він був принцем Навари і хоча очолював протестантські війська, але на відміну від Гаспара де Коліньї був лідером гугенотів, який працював над довготривалим примиренням та завершенням релігійних війн. Офіційно весілля мало на меті зменшити напруження шляхом примирення протестантів та католиків, але Катерина де Медичі мала на меті інші плани. Ми вас зацікавили? Тоді ставте вподобайку, а після перегляду залишайте свій коментар. Деякі історики вважають, що весілля мало як відкриті, так і таємні мотиви, які королева матір почала втілювати. Перш за все, весілля мало на меті показати готовність до мирного співіснування між католиками та протестантами. По-друге, організувавши весілля, Катерина створила враження, що вона підтримує примирення та єднання, але в реальності це було маневром, щоб знизити пильність гугенотів та готувати ґрунт для їх знищення. І по-третє, це весілля зібрало багатьох гугенотських лідерів у Парижі, що давало можливість вдарити по кількох ключових фігурах одночасно. З цієї точки зору весілля створило ідеальні умови для замаху. 18 серпня 1572 рік. Париж, Франція. Всі святкують весілля сестри короля Маргарити Валуа та лідера гугенотів Генріха Наварського. Треба зазначити, що Генріх вбачав у шлюбі декілька позитивних моментів. По-перше, шлюб був способом примирення, він міг зменшити та пом'якшити релігійний розкол. Для Генріха, який був королем Навари та провідним гугенотським лідером, шлюб з членом королівської родини Франції збільшував його вплив та легітимність на національному рівні. Окрім цього, через шлюб Генріх міг сподіватися на політичну підтримку з боку католицької більшості, що могло забезпечити кращий захист інтересів гугенотів. До Парижу на весілля приїхав і сам адмірал Гаспар де Коліньї. Як важливий політичний та військовий діяч, активно влучений в управління країною та захист гугенотів, він мав значний авторитет, а також тісні взаємини з королем Карлом IX, якого він підтримував і впливав на його рішення. Амбіції Коліньї зростали, він все активніше виступав за втручання Франції у нідерландські війни проти Іспанії. І плани могли загрожувати контролю королеви-матері над королем та політикою Франції. Католицька фракція при дворі втрачала свої позиції, її вплив на короля послаблювався. Катерина де Медичі зрозуміла, що треба діяти. 22 серпня 1572 рік. Пройшло всього кілька днів після весілля. При дворі католицька фракція готує замах. Всім змовникам була вигідна смерть Коліньї. Герцогу Гізу, лідеру ультракатолицької фракції, який мав особисту неприязнь до адмірала Коліньї, оскільки його батька був вбитий гугенотами. Герцогу Анжуйському, майбутньому Генріху III, брату короля, який вбачав в цьому спосіб зміцнити католицьку владу, та самій Катерині. Стрільцем був Шарль де Морвер, солдат, найнятий для виконання цього завдання. Смерть Коліньї – це спроба усунути ключового лідера гугенотів, щоб послабити їх вплив та зміцнити позицію католицької фракції. І ось час настав. Морвер вистрілив у Коліньї з аркебузи, влучивши йому в руку. Попри поранення, Коліньї вижив, і замах набрав розголосу. Це викликало обурення серед гугенотів, які вимагали розслідування та покарання винних. Поранення адмірала Коліньї замість його смерті викликало страх серед католиків, що гугеноти можуть помститися. Це спровокувало паніку при дворі і було ухвалене рішення про масове вбивство гугенотів, щоб уникнути їхнього повстання та можливої громадської війни. Тільки один крок відокремлював змовників від дійства – згода молодого короля Карла. Молодий король Карл насправді вагався щодо вбивства гугенотів. Він був шокований та стурбований пропозицією матері і спочатку навіть противився їй. Однак під впливом тиску та залякувань від Катерини Карл врешті-решт погодився і виголосив знамениту фразу.
Вбити їх, проте вбити їх всіх, щоб не залишилось жодної людини, яка могла б мене звинуватити.
Ці слова, хоч і обговорюються істориками щодо їх достовірності, вказують на його бажання усунути всіх потенційних свідків або загроз, які могли б підняти проти нього звинувачення у спробі вбивства адмірала Гаспара де Коліньї.
Виживання Коліньї після замаху збільшило страх серед католиків, що гугеноти можуть організувати відплату. Карл відчував, що якщо він не вживе радикальних заходів, гугеноти можуть мобілізуватися та розпочати повстання проти королівської влади. Оскільки Карл IX, хоча й був формально королем, він значною мірою залежав від своєї матері та інших католицьких радників, чиї інтереси часто формували його дії. Спочатку Карл підтримував ідею мирного співіснування та примирення між релігійними групами, але під впливом матері на тлі підвищення загрози з боку гугенотів його ставлення почало змінюватися. Цей внутрішній конфлікт і піддавання зовнішньому тиску показують складність його позиції як монарха, який прагнув утримати контроль у державі, де релігійні та політичні напруги створювали постійну атмосферу нестабільності. В ніч проти 24 серпня 1572 року почалось те, що згодом назвали Варфоломіївська ніч. Гугенотів вбивали всю ніч до світанку, криваве дійство набуло катастрофічних масштабів. Щоб відрізняти їх від католиків, їхні будинки заздалегідь позначили червоним хрестом. Нечувана жорстока бійня тривала декілька днів. Тільки в Парижі загинуло понад 4 тисячі гугенотів, а за кілька тижнів вбивства почались по всій Франції. Подія загострила релігійний конфлікт, призвела до подальших війн і посилила недовіру між католиками та протестантами. Багато гугенотів були змушені втекти з Франції, шукаючи притулки в інших протестантських країнах. Самі ж французькі релігійні війни добігли кінця аж в 1598 році завдяки нантському едикту короля Генріха IV, того самого Генріха Наварського, який дозволив протестантам вільно сповідувати свою віру. Катерина де Медичі не планувала вбивство свого зятя Генріха Наварського у контексті Варфоломеївської ночі. Її основна мета була усунути Гаспара де Коліньї, ключову фігуру серед гугенотів, через його вплив та дії, які суперечили її політичним інтересам. Хоча вбивство Коліньї було частиною ширшого плану позбавлення від гугенотського впливу, сам Генріх Наварський, як зять Катерини та короля Карла IX, не був прямою метою змови. Вбивство Коліньї було частиною більш широкого плану зменшення впливу гугенотів. Натомість Генріх був затриманий під час різанини, але його життя було заощаджено через потенційну користь від нього як політичного інструмента. Він змушений був прийняти католицизм, проте згодом повернувся до протестантства та продовжив боротьбу за гугенотські інтереси. Таким чином, Катерина застосувала скоріше політичний тиск та маніпуляції, ніж спрямувала пряме вбивство Генріха Наварського.
Існує теорія, що якби Гаспар де Коліньї загинув під час замаху, Варфоломіївська ніч могла б не відбутися або мати менший масштаб. Його смерть могла би послабити гугенотський рух, зменшивши їхню здатність до організованого опору. В такому випадку Катерина де Медичі та католицька фракція могли б вибрати менш кровопролитні методи політичного ізоляціонізму гугенотів. Якби Гаспар де Коліньї був вбитий, а Генріх Наварський вижив, він би міг очолити гугенотів в їхньому опорі проти католицького уряду, що б могло спровокувати громадські війни. Генріх, маючи значний вплив, як майбутній король Франції, міг би використати смерть Коліньї для консолідації гугенотської опозиції та зміцнення своєї політичної позиції. Але цей варіант історичної події так і не відбувся.